Зайнято чи це хто це там? Просто положили.
Доброго дня. На п'ятдесят другу сесію восьмого скликання із двадцяти обраних прибуло дванадцять, відсутніх п'ять, п'ять депутатів достроково припинили повноваження. Відповідно до статті п'ятдесятої Закону України про місцеве самоврядування та статті тридцятої Регламенту Олександрійської сільської ради, засідання є повноважним, оскільки присутні більше половини депутатів від загального складу. <clears throat> Шановні депутати, давайте хвилиною мовчання вшануємо наших захисників. п'ятдесят другу сесію восьмого скликання Олександрійської сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Оскільки сільський голова перебуває у відрядженні, засідання п'ятдесят другої сесії проводжу я, секретар, нам необхідно обрати секретаря засідання. Пропоную обрати секретарем засідання Світлану Чапу. Прошу голосувати. Хто за? Голосує. Проти, утримались, рішення прийнято. До проекту порядку денного включено такі питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік інформує Ірина Защук, начальник фінансового відділу. Друге. Про затвердження детального плану території, внесення змін до детального плану території, затвердженого рішенням Новоукраїнської сільської ради за номером шістнадцять двадцять чотири від тридцятого нуль першого двадцятого для дачного поселення Сергіївка загальною площею чотири гектара двадцять чотири вісімдесят га, кадастровий номер великий, в селі Ремель на території Олександрійської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Інформує Олена Драчук, головний спеціаліст відділу земельних відносин. Хто за цей порядок денний, щоб взяти за основу? Прошу голосувати. Дякую. Всі за. Які будуть пропозиції до порядку денного? Затвердити пропоную. Хто за в цілому затвердити порядок денний? Хто за? Дякую. Порядок денний затверджено в цілому. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до бюджету інформує Ірина Зищук, начальник фінансового відділу.
Враховуючи потреби головних розпорядників коштів, пропонується розглянути наступні зміни до показників бюджету. Зокрема, внести зміни до дохідної частини бюджету територіальної громади, відповідно до листа Головного управління Державної казначейської служби, внести зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету, міжбюджетні трансферти, зокрема, зменшити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму сорок чотири тисячі сто гривень. І відповідно до наказу начальника обласної військової адміністрації про внесення змін до обласного бюджету Рівненської області на двадцять четвертий рік, збільшити доходи на суму сімдесят тисяч дев'ятсот гривень. Це за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Це субвенція на заробітну плату з нарахуванням. І внести зміни до видаткової частини бюджету територіальної громади у зв'язку з фінансовою необхідністю та з метою раціонального використання бюджетних коштів зменшити бюджетні асигнування по коду програми класифікації нуль один сто п'ятдесят організаційне е, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення, зменшити видатки на суму п'ять тисяч п'ятсот гривень. По коду програми класифікації десять двадцять один це надання загальносередньої освіти по Кустинській гімназії на суму тридцять вісім тисяч гривень. За клопотанням Олександрійської сільської ради збільшити бюджетні асигнування по загальному фонду відповідно до програми фінансового забезпечення представницьких витрат на придбання квітів для вручення ордену та відкриття меморіальних дошок на суму дві тисячі п'ятсот гривень. На надання соціальних гарантій на виконання програми соціального захисту населення, на виплату по догляду за, на непрофесійній основі збільшити бюджетні асигнування на суму три тисячі гривень. За клопотанням відділу освіти здійснити перерозподіл по закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, зокрема по Косівському ліцею зменшити бюджетні асигнування по загальному фонду на суму шістдесят три тисячі гривень та збільшити бюджетні асигнування по спеціальному фонду на суму шістдесят три тисячі гривень. Це для придбання насосів. Минулої сесії ми направляли їм ці кошти, але вартість насосів вартує більше двадцяти тисяч, і їх треба освоїти по спеціальному фонду. Далі по Олександрійському ліцею збільшити бюджетні асигнування на суму тридцять вісім тисяч гривень на оплату електроенергії. По Кустинській гімназії зменшити бюджетні асигнування по продуктах харчування на суму двадцять сім тисяч сімсот три гривні і збільшити на придбання предметів і матеріалів на суму двадцять сім тисяч сімсот три гривні, зокрема на придбання господарських товарів, канцтоварів і придбання холодильника. Вартість холодильника буде до двадцяти тисяч, тому він буде оплачений з загального фонду.
А чому із їжі, з харчування зняли?
У них є вільні залишки.
Мгм.
Вільні залишки, бо ж давали субвенцію на харчування для початкових класів і по Кустинській гімназії. Це не тільки по Кустинській, там по інших закладах, що також.
Мгм.
Вони проаналізували всі бюджети, і вільні залишки по кошторису перекинули на свої потреби. Далі за клопотанням управління соціального захисту населення Рівненської райдержадміністрації пропонується надати кошти в вигляді іншої субвенції в сумі десять тисяч гривень на матеріально-технічну базу управління. Також додатково за клопотанням відділу освіти здійснити перерозподіл видатків загального фонду по закладам загальної середньої освіти Зокрема, по Новолюбомирській гімназії саме зменшити по предметах і матеріалах на суму шість тисяч шістсот, і також є вільні бюджетні асигнування по оплаті природного газу на суму тридцять тисяч, і збільшити на оплату заробітної плати з нарахуванням на загальну суму тридцять шість тисяч шістсот. Це вони в межах свого кошторису. Також здійснити перерозподіл видатків загального фонду бюджету по бібліотеках, а саме зменшити бюджетні асигнування по коду програмної класифікації, коду економічного рахунок того, що є вільні бюджетні асигнування по клубам і бібліотекам, по клубам і центрам дозвілля, зменшити суму по заробітній платі з нарахуванням за рахунок вакансій на загальну суму п'ятдесят три тисячі гривень. За рахунок цього перерозподілу ми покриваємо ці всі видатки. В бюджеті ми затверджуємо субвенцію на інклюзію в розмірі сімдесят тисяч дев'ятсот і також зменшуємо субвенцію на харчування на суму сорок чотири тисячі сто. Такі пропонується внести зміни до нашого бюджету. Дані питання були розглянуті на нашій бюджетній комісії, запропоновані затвердити на сесії.
Будуть якісь питання, пропозиції?
Ви прочитали, прочитали код класифікації, ну ми ж не знаємо, що таке код класифікації, там двадцять один нуль два і так далі. Ну, може, десь є таке, давати хоча б один, оці додатки з цими цифрами, хоча б один на, на людей. Ну, я, наприклад, не бачу цього. Я слухаю,
Слушне зауваження, але я стараюсь, ну, своїми словами більш доступно говорити, по якому, і я розказую, якщо е, по е, коду десять двадцять один, то я кажу по закладам загальної середньої освіти. І розказую, по кому Олександрійський ліцей, скільки йому. Е, якщо по двадцять два десять, то кажу предмети і матеріали. Я доповню, тобто я розшифровую їх. Я, ну, тут, але на майбутнє дякую за зауваження.
ну, буде прийняття бюджету. На минулій сесії теж було дуже багато бюджетних питань, додатків не було у, на сайті. Ну, на сайті що, що робить на папері?
Ну, так, на наступного
Треба друкувати.
Пояснюючи записка, то скидалася в групу,
бюджету немає.
На слідуючу сесію буде, буде
це для бюджетна будемо.
Ну, то коли бюджет буде, треба, щоб ці цифри ми бачили, а то... От я запитувала минулого разу, ви називаєте одну цифру, а тут в тому, що в рішенні пише інша цифра.
роздрукуємо і скинемо.
Я казала, це за рахунок ще перерозподілу. Я пояснила, що це за рахунок перерозподілу ми знімаємо з однієї функції і додаємо того суму там інша. Це за рахунок цього.
Ну, це така пропозиція, бо воно...
Добре.
Навіть інші люди, інші, ну, чужі, які цікавляться, просто свої мене питають, скільки я не знаю, я не бачила, і все на сайті, на сайті немає. Додатків немає до минулого питання бюджетного, то вже потім.
Є, як немає? До рішення є. До рішення.
Ну, до рішення є, а, а проекту не було.
Пояснююча записка скидалася, а е, рішення можу скинути в додатках, ну я не думаю, що в додатках проста людина щось просто візьме там щось розбереться. Це все рівно треба, щоб була якась освіта. Ну, я маю на увазі, що на цьому напрямку.
Сидіть, сидіти на слух, воно важко сприймається. От і все.
Добре, на слідуючій сесії буде це.
Добре.
Хто за цей проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Друге питання про затвердження детального плану. Інформує Олена Миколаївна Брачук, головний спеціаліст.
На засіданні постійної комісії розглядався розглянутий проект рішення про затвердження детального плану території, внесення змін до детального плану території, затвердженого рішенням Новоукраїнської сільської ради номер тисяча шістсот двадцять чотири від тридцятого нуль першого двадцятого року для дачного поселення Сергіївка загальною площею чотири цілих двадцять чотири вісімдесят гектара в селі Ремель на території Олександрійської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Комісія рекомендувала підтримати проект рішення.
А чому воно називається Сергіївка?
Що це за, що це за?
То не та Сергіївка,
То,
Ні, ні, так
Сергіївка.
ні.
Це називається дачний масив.
називається масив.
Так воно було колись і так його назвали.
Сам дачний масив так називається.
Це воно так щось так називалося, це
Так, а що там були за зміни?
Е, Получається,
У двадцятому році було внесення змін. Що то були за зміни?
зміни в саме рішення, тобто, щоб внести, бо там доповнення було, було просто було раніше
Ні, там внесення змін до детального плану. Вони внесли зміни до детального плану.
так.
В чому вони заключалися?
Розширилося.
А, розширили.
розширилася сама територія. Просто ще було, ще в шістнадцятому-сімнадцятих роках було рішення Новоукраїнської сільської ради, щоб розробити цей детальний план. У двадцятому вже, виходить, внесли ще зміни, а тепер знов, тобто, що розширили саму територію.
Так. Зміни. А тепер ще треба зміни.
Тобто це за рахунок е, паїв, тобто
А де це воно?
Лісо.
територія, да, той самий дачний масив Сергіївка, тому що це передбачається для житлової та громадської забудови, і плюс е, мають збільшити, тобто, саму територію кладовища.
Ремель.
Е, тому треба змінити, щоб було б змінити цільове призначення.
Там всього чотири гектари дачне поселення, а скільки там оцих дач?
Так.
Ну, чотири гектари, це по шість соток кожна дача, чи як?
Там одна вулиця вона.
Так, як
По десять.
Ну,
По вісім чи по
По
по вісім?
дев'ять?
вісім, а, по вісім, по вісім, по вісім.
По вісім.
Ну, то це що там, п'ятдесят участків тільки чи скільки?
Так.
Є які?
То тепер же, то тепер вже затвердження, так?
Да. Угу.
Тобто детально і з тими змінами чи що?
Так.
так, так, так.
Є якісь ще питання?
Пройшло, пройшло всі е, містобудівну нараду, були громадські слухання, тобто рекомендували затвердити даний проект.
Ну, розказуй. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати.
А там не бунтують люди так, як от на цьому?
Хто за?
Ні.
Ні, там все добре. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Все, у нас питання порядку денного вичерпано.
Можна питання до цього, до вас, пане Гапончук?
Можна.
Да, да.
Що ви тоді пішли, ви були хворі. Ви приймали рішення, оце не приймали, слухали ці скарги. Що там у вас відбувається з тими дачами? Ну, раз люди не хочуть, ну то чого ми там їм це от? Ми ж тоді прийняли рішення, щоб внести, ввести в межі. А, а, а тепер вони десь там судяться, чи що вони там роблять, ваші дачі?
Ну да, там, значить, ситуація така, що повторне опитування проводили, от, і, значить, попередньо цей процес вже років десять іде, з чотирнадцятого року, входження в межі населеного пункту села Новоукраїнка, і відповідно знайшлося там, скільки, дев'яносто один відсоток повторно проголосували за. Це все. От. Ну, є категорії, які е, не хочуть, їх там утрималося там щось три чи чотири відсотки, ну є п'ять, що із загальної кількості, що проти. І серед них там є один громадянин, який має свою адвокатшу, вже у нас там на даний час за два місяці які п'ятнадцять адвокатських запитів.
Ну, я розумію, що там все суд відбувається, що там не неправомірно обраний голова правління, члени правління і так далі.
От. І в тому числі, і в тому числі от їм там дві-три сім'ї не подобається нічого такого.
Ну, але давайте тако якось, ну, зрозуміло, треба якась певна нам для сільської ради, для земель і так далі. Людина живе в Рівному, зареєстрована в Рівному, працює в Рівному, має дачу.
Та ні, вони пере... їх, їх приписують, вони поприписувані там.
А наша їм та сільська приписка?
Я, я теж, я теж кажу, наші вони там.
Ну, він собі їде на дачу, відпочиває, садить там города і знов їде в Рівне.
Як наші
Для чого йому входити в те, в ті межі села? Наша йому та сільська приписка і так далі.
дивіться, яка сільська, якщо людина е, придбала житло, перевела його в житловий, прописалася і живе так, як і,
Хай живе собі.
І що там всі придбали, зробили як житловий?
ну не всі, а там відсотки, ну, е, іде, іде процес,
Багато.
Я?
е, да, от вісім років назад було шістдесят виборців, зараз скільки там, десь вже сімсот.
Масово почали робити.
Ну то що?
Ти що, вже там зареєстровані?
Ну да.
Ага, це вони вас, вони вас обирали, так?
У нас виборча дільниці, це, ні, е, згідно статуту уповноважених.
Його не, його не обирали.
Ні, ну ви ж по дачному тому масиву обрані, ну.
Да, да.
Ні.
Там уповноважені є в них.
Ну, згідно статуту.
Ну добре, а чого правління не так вибиралося?
Ну, ви, <laughs> як не так, оце для такої категорії, я ж повторюю, там є дві-три сім'ї, що їм все не так, правління не так.
І це що хочете сказати, що він за свій, за свій кошт наймають адвокатів, подають судові позови, три сім'ї?
Е, а як же? Ну да, да.
За весь дачний масив?
Ну, один, один Вакуленко це все, від нього все йде, і сюди буде, е,
А що ви не можете його вмовити, не бушує?
і я з ним взагалі не конфліктував, і не, е, він же ж, він же ж, він же ж це цей перед тим, що магазина хотів
А, а що якесь таке незрозуміле, приймаємо рішення незрозуміле.
То все знають.
закрити. Да, я йому кажу, Вадим, Вадим, ні, ну виїжджала комісія ціла,
Ну, то ви там знаєте, ми тут не знаємо.
Їх лучше не знати, я вам кажу.
да.
Да?
Ну, е, ви розумієте, від одного громадянина ті, ті всі йдуть і,
<laughs> Лучше їх, хай би вони були там тих дачах, так, то це такий тиряк собі, тиряк собі на це.
Добре, а ту скаргу з що ми вчора не минулого разу слухали, це хто написав? Та сім'я?
Панчук там писала, Панчук
Ну.
То другий.
і Вакуленко.
А ну, друге, ну там вони там
Є.
Ну, це разом, це вони одні
більше ні.
Та я теж.
ті.
Тобто, ви думаєте, що остаточний результат піде в, в, в дію те рішення, що ви прийняли про введення в межі, так?
Панчук, да, Лен? Олена Миколаївна. Панчук? Ну.
Ну, звичайно.
А як вони, а як вони подадуть в суд, щоб скасувати це рішення судом?
Ну, суд прийме рішення.
А з села, бачу, там теж щось не хотіли.
Та ніхто не хоче їх, боже, хоч таке ж.
Села теж.
Один, один Микола.
Добре, що дасть нам для, для сільської ради те, що вони вийдуть в межі села?
Миколаївич, що він прийшов?
То що, вріже сільська рада кусок дачного
Е,
Вони кожен день будуть, їм треба буде чистити дороги, їм треба буде це, і вони будуть тут кожен день, тут будуть жалоби, це.
масиву чи як? Ну от, от, ну то на що вони, за що питання?
Але буде щось там.
дивіться, по- по-перше, генеральний план розроблявся на цілу населену Україну. І це рано чи пізно е, входження в межі населеного пункту в зв'язку з е, конституційним правом кожного громадянина, який е, приписався і який має право голосу і відповідно е, проживає. От, е, і ті підприємці, зокрема, які магазини, е, значить, і там кафе, е, не, почекайте, у нас десь десять тільки магазинів, які безпосередньо сплачують у
Що вісімсот підприємців? Мільйон.
Куди?
бюджет,
Куди?
Мільйон.
бюджет,
Куди?
Єдиний податок.
Куди? Куди?
при...
То куди платять?
Ну, дивіться, ще одне.
Ні, вони
Якщо людина приписана в місті, вона має
Куди платять? Вони зареєстровані.
Так, так, почекайте, що ви, що ви хочете знати?
квартиру приватну. Ні, просто я, я цікавлюся.
Бо вони не платять сюди.
Людина має приватну квартиру, тут має як дачне, і вона вже тепер має хату, і що далі?
Що ви хочете знати? Е, при, е, що ви хочете?
Ну, вона хоче контент.
Ну, я питаю, ну, чому то ви ж депутат, ви повинні в курсі справи.
Ну, то я ж вам пояснив тільки що.
Дякую, Миколаївич.
Наприклад, воно ну, зовсім не потрібно нам.
Ну, цікавтесь, приходьте на збори загальні і побачите атмосферу і тому подібне.
Дякую, Миколаївич. п'ятдесят другу сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Да.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Дякую вам, дякую.
Микола Миколаївич, вам записувати?
п'ятдесят третя сесія відбудеться двадцятого.